Крила тим ґрунту не треба. землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Та в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я. А справди чесноти і довіря, у кого вірності в коханні, у кого вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.